Ветеранка Азову під обстрілами російської артилерії вивезла з-під Покровська вісьмох новонароджених цуценят та їхню маму. На ризик волонтерка пішла, бо місцеві рятувати собачу родину боялися, адже ворожа армія там тотально полює на людей та автівки еф пі ві-дронами. Що надихає Олену, яка сама бореться із важкою хворобою, допомагати тваринам і збирати кошти на зе ес у, дивимось далі.
Раз, два, три. Диви, скільки щастя в нас. Диви, багатодітна сім'я. Диви, скільки нас багато.
Перші три дні свого життя ці цуценята провели у каналізаційному колодязі. Їх із матір'ю Елькою з-під Покровська вивезла волонтерка Олена.
Пости блукали по інтернету, ніхто не хотів їхати, ніхто не хотів забирати. Сіли в машину і поїхали.
Виявилося, що Елька впала у колодязь ще вагітною. Там, на глибині, народила. Аби врятувати собачу родину, волонтерка спустилась під землю і відкопала цуценят у купі сміття. Щойно поїхали, розпочався сильний обстріл.
Ефпівіха прилетіла в цивільну машину, люди загинули, арта працювала, тому нам просто от всесвіт такий, типу, давайте дітей спокійно вивезти і все.
Тепер волонтерка турбується про Ельку з цуценятами і шукає їм родину.
Вони вже мають щеплення перші. Мамочку ми теж зробили щеплення.
Олена вже кілька років рятує зневоднених і голодних тварин, яких залишають господарі у прифронтовій зоні.
Або зачиняють в хаті і теж виїжджають. Ну, ну що, на що ви надієтесь, що собака е, сама приготує собі в хаті їсти чи що? І, на жаль, вони від голоду е, всі помирають.
Волонтерка також передає гуманітарну допомогу для деокупованих та прифронтових селищ. Та наймасштабніші збори для військових, наскільки вони важливі, знає з власного досвіду. Олена і сама чотири роки поспіль прослужила в армії. У дві тисячі чотирнадцятому пішла парамедикиною в Азов.
Наша медицина не була готова, е, наша армія взагалі не була готова. Ми, як індійці, можна так сказати, в кавичках, да, воювали палками. <laughs> Там одна каска на три-чотири людини була, тобто виживали як могли. Але тоді не було авіації, не було кабів, тобто була інша війна.
Брала участь у контрнаступі на Широкине, що на Донеччині, потім три місяці тримала оборону. Тоді ж на фронті Олена дістала три контузії і лише за кілька років виявилося – поранення набагато серйозніше.
От ударною волною вдарило в голову, у мене лопнув череп, у мене була дирка, у мене витікав ліквор через нос. І в мене пішло зараження мозку. Зробила операцію, я три місяці лежала.
Поки відновлювалася після операції, захворіла на ковід. А коли лікарі перевіряли легені, побачили на знімку запалення.
У мене саркоїдоз легенів, у мене легені працюють на п'ятнадцять відсотків, і лікарі намагались зупинити цю хворобу, щоб вона не розповсюджувалась. Тож жити будемо.
Та попри хвороби і втрату найрідніших на війні, у Оленівці внаслідок теракту загинув її названий брат. Волонтерка каже, жаліти себе немає коли. Мріє відкрити реабілітаційний центр для врятованих тварин, а на його базі проводити каністерапію для військовослужбовців і дітей. Так, вірить Олена, зможе знайти ще й домівки для чотирилапих.
Улибака, ти улибаєшся?
З Дніпра Валерія Забірко, Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.